Чемпіон WBO у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес поділився думками про можливий бій американського чемпіона WBA в легкій вазі Джервонти Девіса та його співвітчизника, чемпіона WBC Шакура Стівенсона. Я все ще думаю, що Джервонта виграє у Шакура. Я просто так думаю. Вважаю, що це все було Девісу потрібно, сказав Лопес. Колишній чемпіон світу в легкій вазі Джордж Камбосос поділився думками про американського чемпіона WBA в легкій вазі Джервонту Девіса після його нічиєї із співвітчизником Ламонтом Роучем. Ми бачили, як він виглядав на вихідних. А якби це був Лопес, або Хейні, або Ломаченко? Ви думаєте, що він виграв би будь-який із цих боїв? Напевно, ні, сказав Камбосос. Чемпіон WBO у легкій вазі Кейшон Девіс розповів про можливий бій проти володаря титулу WBA в легкій вазі Джервонти Девіса. Мені здається, що він не хоче битися зі мною. Він просто чекає, щоб цей бій мав найбільший сенс. Зараз у тренді, у вогні, це Девіс проти Девіса. Якщо він хоче битися з кимось, хто дійсно має вагу, я щиро вважаю, що це маю бути я. Я привернув увагу Танка ще два бої тому. Я вже давно у нього на радарі. Але я справді думаю, що він не дуже хоче цього бою. Він знає, що йому доведеться битися зі мною, бо я продовжуватиму перемагати і будувати своє ім'я до рівня суперзірки не тільки в боксі, а й поза ним. Це матиме величезний бізнесовий сенс. Незалежно від результату, перемога, поразка чи нічия, він у будь-якому випадку може піти з цього бою, сказавши: я все одно виграв у фінансовому плані і можу продовжувати кар'єру. Майже як Теренс Кроуфорд проти Еррола Спенса. Подумайте про це так само. Але на більш ранньому етапі наших кар'єр, а не надто пізно, сказав Кейшон. Еді Хірн, промоутер колишнього чемпіона у надважкій вазі Ентоні Джошуа, поділився думками про майбутнє свого клієнта. Думаю, що Дюбуа битиметься з Ентоні Джошуа цього літа, якщо ми цього захочемо. А Джошуа хоче битися з Ф'юрі. Ми знаємо, що зараз після заяви Ф'юрі це не варіант. Але я просто хочу додати ще кілька імен до списку, тому що зараз березень, а він, ймовірно, битиметься в липні або щось подібне. Тож я просто хочу зрозуміти настрої. Настрій у Саудівській Аравії був таким: я хочу Ф'юрі. Якщо не зможу отримати Ф'юрі, то хочу Дюбуа. Я вважаю, що всі суперники небезпечні, тож чому б не битися за титул чемпіона світу в надважкій вазі? Він може битися з Кабаєлем, з Джилеєм, з Баколе, з Паркером.
На мою думку, Паркер такий же небезпечний, як Дюбуа. І при цьому у нього немає титулу чемпіона світу в надважкій вазі. Тому ми обговоримо це і почнемо приймати рішення, сказав Хірн. Чемпіон WBA, WBC та WBO у другій середній вазі Сауль Альварес заявив, що не вважає потенційний бій з Джейком Полом серйозним поєдинком. Я вважаю, що зробив правильний вибір, я бачу в цьому великий потенціал, тому ми прийняли таке рішення. Скалел – найкращий суперник для мене на цьому етапі кар'єри. Я просто хочу продовжувати писати історію. Я навіть не називаю це поєдинком, це більше схоже на шоу, ніж на справжній бій. А таке шоу може зачекати до завершення моєї кар'єри, сказав Канело. Чемпіон за версією WBC у першій напівсередній вазі Девін Хейні поділився очікуваннями від бою з екс-чемпіоном Хосе Раміресом. Я щасливий і радий повернутися в бокс під яскравими вогнями. Я зосереджений і маю тунельне бачення. Великий бій – це поєдинок із Райаном Гарсією, але я не збираюся недооцінювати Хосе Раміреса. Щоб дійти до бою з Райаном, спочатку потрібно здолати Раміреса. Я стану кращою версією себе. Я працював за лаштунками, відточуючи свою майстерність, тож очікуйте побачити нового і покращеного Хейні.
I'm gonna beat the shit out of him.
Не мені визначати покарання для Гарсії, але я прагну покарати його на рингу.
After the fight, I'm gonna go talk straight to him, and he gonna say, "I was just trying to sell the fight. I was just trying to get people to watch the fight."
Проте зараз моя увага зосереджена на Раміресі, сказав Хейні.
I'm gonna say, "Nigga, I don't wanna hear none of that. I told you I was gonna whoop his ass, and I'm gonna do.